Виконуємо практичне завдання до уроку таблиці в текстовому документі. Нагадую, щоб виконати практичне завдання на смартфоні або на планшеті, у вас повинна бути встановлена програма Google Документи, значок якої ось я зараз вам демонструю на екрані. Якщо у вас такої програми нема, вам необхідно зайти в Play Market та встановити її. Ще також обов'язково перед виконанням цієї роботи відкрити програму Google Документи та впевнитися, що ви зайшли з обліковим записом шкільним. Ось у мене в верхній частині екрану ми бачимо Микола Петренко і далі шкільна електронна адреса. Лише після цього ви приступаєте до виконання роботи. Відкриваєте свій клас, вкладку «Завдання», «Таблиці», текстових документів. Практичне завдання складається з трьох частин. Перша частина. Створіть таблицю за зразком та заповніть її. Натискаємо на посилання, щоб подивитися зразок. Так, вам запропонують вибрати якусь програму, обираєте та, яка у вас є на телефоні. Що ми тут бачимо? Ми бачимо таблицю. Вгорі заголовок пристрої комп'ютера, під низом пристрої введення інформації, пристрої виведення інформації. І наведено два пристрої введення інформації: клавіатура і її зображення, і принтер і його зображення. Давайте порахуємо, скільки в цій таблиці у нас з вами рядочків та клітинок. І так, рядочки. Пристрої комп'ютера перший рядочок, пристрої введення інформації та пристрої виведення другий, третій – це той, що заповнений рядочок, і два порожніх, четвертий, п'ятий. Тобто в нас з вами 5 рядочків. Скільки ж у нас стовпчиків? Орієнтуємося на нижній рядочок. У ньому є 4 клітинки, тобто ми маємо 4 стовпчики. І так, запам'ятовуємо, що у нас є 5 рядочків, 4 стовпчика. Повертаємося до класу. В розділі «Ваша робота» натискаємо «Додати роботу». Шукаємо плюс, «Створити документ». Чекаємо, поки йде створення документа. У нас створився новий документ, поки що це чистий аркуш, натискаємо на олівчик в правому нижньому куті.
Так. І ще раз натискаємо на олівчик. Для того, щоб почати створювати документ. У вас може бути білий листок, у мене ввімкнена темна тема, тому в мене темний листок. У вас може бути білий. Шукаємо в верхній частині плюсик. Натиснули плюс. Ми збираємося додати таблицю. Пам'ятаємо, що у нас з вами було 4 стовпці та 5 рядочків. Обираємо необхідні числа. Після цього натискаємо кнопку «Вставити таблицю». Наша таблиця створена. В нашій таблиці верхній рядочок представляв собою заголовок, який об'єднував всі клітинки верхнього рядочка. Як же це зробити? Натискаємо посередині клітинки, тримаємо, щоб наша клітинка виділилась. Про це свідчить ось такий синій прямокутничок навколо неї. Тягнемо за один з круглих маркерів таким чином, щоб ми могли виділити весь рядочок верхній. Ось у мене він зараз виділений. Ви бачите, синім кольором підсвічені верхні клітинки. Після цього в нижній частині у нас є, ось я зараз натиснув кнопка «Об'єднати клітинки». Натискаю її. І ми бачимо, що у нас всі ці клітиночки об'єдналися в одну. Також у нас з вами є об'єднаними дві клітинки зліва в другому рядочці. Натискаю. Та дві клітинки справа в другому рядочку. Так, от ви бачите, я виділив зайві клітинки, будьте там обережні. Якщо потрібно, то можна заново це зробити, не спішіть. Так, ось, знову об'єднати клітинки. Тепер набираємо необхідний текст у цих клітинках. Після того, як ми набрали текст, ми приступаємо до його форматування. Наприклад, пристрій комп'ютера необхідно зробити більшого розміру. Для цього ми натискаємо на одне слово та виділяємо інше. Натискаємо на літеру А із стрілочками. У нас з'являється в нижній частині ось панель форматування. Ми можемо збільшити розмір шрифту. Ми можемо вибрати, щоб він був жирний, ми можемо колір поміняти, ну і так далі. Також в розділі «Абзац» ми можемо зробити, щоб ці слова стояли по центру. Ось так.
красиво, зверніть увагу, от вони розміщені. Також ви можете все це налаштувати із іншими словами. Залишилось нам зафарбувати клітинки. На жаль, в мобільній версії Google документів я не знайшов, як зафарбувати клітинки, тому залишимо так, як і є. Залишилося нам з вами додати сюди зображення. Ось у нас клавіатура написано, і вставити в сусідню клітинку необхідне зображення клавіатури. Як це ми з вами робимо? Поставили курсор, натискаємо на плюсик, шукаємо зображення з інтернету, пишемо клавіатура, я вже писав, обираємо клавіатуру, але дивимося, щоб, ну, зображення клавіатури, але дивимося, щоб у нас було не дуже велике картинка, тому що якщо ви вставите велику картинку ось тут, то вона буде займати дуже багато місця. Я вибрав невелику картинку, натискаю «Вставити», і в мене ось вона з'явилася. Заповнюєте повністю всю таблицю, натискаєте на синю позначку в лівому верхньому кутку. Після того закриваєте і приступаєте, ще раз повертаєтесь, приступаєте до виконання наступного завдання. Завдання друге в мобільній версії не вийде вас створити, тому що там створити колірний лабіринт за прикладом. Тобто у вас необхідно от створити такий кольоровий лабіринт. Ви обмежуєтесь тим, що створюєте незафарбований лабіринт. Спочатку рахуєте кількість стовпців та кількість рядочків. Тут у нас з вами 6 стовпців та 6 рядочків. Повертаємось до класу. Натискаємо «Ваша робота», «Додати», плюс «Створити документ». Натискаємо на олівчик, натискаємо ще раз на олівчик, плюс додати таблицю, 6 стовпців та 6 рядків, ставити таблицю і в довільному порядку об'єднуєте комірки. Нагадую, виділяємо комірку. Наприклад, я хочу об'єднати ось ці три комірки. Об'єднав.
Далі я хочу об'єднати ось цю комірку з сусідніми чотирма. Ось так. Тобто ви створюєте ось такий лабіринт, щоб у вас були клітинки об'єднані. Ще раз нагадаю, що в мобільній версії зафарбовувати, мабуть, вам не вдасться. Після цього натискаєте на позначку в лівому верхньому куті, закриваєте, робота виконана. І третє завдання – створити та оформити розклад своїх уроків. Знайдете в інтернеті зразок або придумаєте самостійно розклад уроків. Тобто знову ви натискаєте «Ваша робота», «Додати роботу», плюс документ, олівчик і створюєте зразок. Ну, щось схоже на ось цей зразок, тільки без кольорів, тому що в мобільній версії, нагадаю, кольорів не буде. І повторюєте всі ті ж самі дії. В результаті в розділі «Ваша робота» у вас повинно бути три документи. Один документ – це пристрій комп'ютера, другий – це лабіринт і третій – розклад. Після того, як ви виконали три роботи, натискаєте кнопку «Здати». Ще раз читаєте, що у вас три вкладені файли, «Здати» і отримаєте гарну оцінку. Успіхів вам!